Друзі, MECOOL M2 Pro. Ось такий TV-бокс. Ось, будь ласка, з отаким ось, будь ласка, отакій коробочці M2 Pro. На Google TV з отаким пультом, яким можна керувати, в принципі, додатковими пристроями по типу телевізора, ресивера і там звуковою панелью, і з Netflix 4K HDR з Dolby Atmos. Але чи такий він прикольний? Бо за ту ціну, який він коштує, так, він сертифікат, але за цю ціну можна знайти дуже-дуже привабливі варіанти. Тому на каналі Технозон Україна огляд MECOOL M2 Pro, скажімо так, прохідний ТВ-бокс. Поїхали. На Aliexpress він коштує 2453 гривні. І ми отримуємо за це AMLOGIC S905Y4, 2 на 16, звісно, 100 мегабітний LAN, 2,4,5 ГГц Wi-Fi, і тут вже пішли там подивимося, що ми там маємо. Bluetooth 5, ну, от знаєте, такі самі загальні характеристики. Google Cast, Google Play, Google Асистент, ну навіщо вони це пишуть? Netflix 4K з AV1 підтримкою і пишуть навіть про True HD звук. Але чи правда тут True HD? Ну, зараз теж перевіримо. В принципі, Mali G31, а тут пишуть 2 на 32, а поверху пишуть 2 на 16. А скільки насправді? 2 на 16, а там пишуть 2 на 32. Ось такий прикол, так? <laughs> Полюбляють вони трохи приврати, ну ми ж правду усю показуємо. Але ж тут такий варіант. Ну, давайте так, що за цю ціну можна взяти? Ну, давайте ми так, Mi Box S третьої генерації. На хвилиночку, 2436 гривень. А і це буде Dolby Vision, Netflix 4K з Dolby Vision, Dolby Audio, DTS. В нас буде 2 на 32 пам'ять і ще й процесор AMLOGIC S905 X5M новий з апскейлінгом AISR, який поліпшує погану якість зображення, якщо воно низькобітрейтне. І він коштує 2436. А з промокодом можна взяти ще й дешевше. А можна ще й у акції на Nexon в Україні взяти з подарунком. Давайте так. Якщо ви хочете сертифікат, візьміть 2690 Nexon X12. І, в принципі, Nexon з промокодом TECHNOZON це буде навіть дешевше. І ви просто-напросто отримуєте, при тому, що там Realtek 1325, з тим самим AISR, з покращенням, так, зі штучним інтелектом. Вибачте, але це варіант для мене найкращий. Давайте так, ми у опису під цим відео розмістили усі посилання. Будь ласка, підписуйтесь, натискайте дзвоник, а ми перейдемо з вами вже на огляд самого TV-боксу. І тут в нас що? Тут у нас Google інтерфейс. Але я ж вам повинен показувати вам усе, тому ми покажемо навіть, як він виглядає. Тобто, знаєте, таке розпаковки не буде, бо тут розпаковувати нічого. Два USB 2.0, є в нас LAN RJ45 на 100 Мбіт, SPDIF, а ну давайте так сфокусую.
SPDIF, HDMI, та й, в принципі, і все. Ось такий TV-бокс. Навіщо тут збоку написано HDMI, ніхто не знає. І попереду таких три світлодіоди, такі, знаєте, вони тоскливі, <laughs> такі затускували. Тепер пульт, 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 пульт. Ось такий пульт в нас є з інфрачервоним керуванням, додатковими опціями, з переназначаємими кнопками цими чотирма штуками. Ну, ось такий собі MECOOL пульт. І звичайний блок живлення на 5 вольт 2 ампери. І такий самий. Тут вони про Google TV пишуть. Нічого такого надзвичайного я тут не побачив. Слухайте далі. Друзі, а в нас для вас є ще одна акція саме для жителів України. Якщо ви купуєте на сайті Nexon.ua за промокодом TECHNOZON наступні TV-бокси, це в нас Nexon будь-який, Rocktek, Homatics, Kikpi і On TV Box, то ви отримаєте 12 місяців контенту від Світ ТВ і Nexon TV. Це 6 плюс 6 місяців, точніше. І усі умови ось тут там у опису під цим відео. Переходьте чи зіскануйте цей QR-кодик, ідіть відразу, купуйте і отримайте. Далі, інтерфейс Google TV. Самий звичайнісінький, хоча дуже швидесенько працює. Так, дійсно, все оптимізовано, бо це Skyworth. Нерегулюємі ці канали рекомендацій, це факт. А якщо хочете прибрати Prime Video, можна деактувати через ATV, можна просто його прибрати, буде там інше щось. А тепер, для того, щоб визвати, наприклад, Google Play Store, вам потрібно сказати Google Play Store. І він дійсно працює, тобто в нас відкривається Google Play, де ви можете встановлювати додатки, які розраховані на Android TV. Є приємний момент того, що працює голосовий пошук, але він працює лише усередині додатків повноцінно. Тобто, якщо ми заходимо у YouTube і щось у YouTube скажемо, наприклад, там канал Технозон, то він буде шукати усередині додатку, ну, канал він сприйняв, давайте, канал Технозон Україна. Ага, ось, будь ласка, бачите, він знайшов мене і можна вже переходити дивитись. Ну, якщо ми вже в YouTube, то давайте ми, в принципі, спробуємо відразу його протестувати. Йдемо, запускаємо дику річку, і вона буде працювати в нас 4К, AV1. Давайте зупиню, увімкну вам статистику для сисадмінів і увімкну 4К. Тут є приємний момент. Давайте перезапускаємо. Запустили і отримуємо 4К, 60 FPS, 0 дропів. І якщо це буде на 4К телевізору, то він буде відтворювати це 4К у HDR і ще й буде в нас, в принципі, 0 дропів в AV1 кодеку. Також в нас є підтримка швидкого програвання.
Давайте ми можемо поставити, о, ні, повторювати не будемо. Швидкість там, наприклад, 1,5, і він буде працювати 1,5, навіть 2х буде прискорювати. Хоча на 2х вже там якісь певні проблеми. 1,75 максимально. Тепер HLG відоси спокійно відпрацьовують, також 0 дропів, UVP 9.2, спокійнесенько теж це працює. Тобто до YouTube в мене питань немає. До речі, тут працює і HDR 10+, окрім HDR 10, Dolby Vision, звичайно, тут немає. Є хороший прикол у тому, що він може відпрацьовувати диски зовнішні і NTFS, і exFAT. Якщо ми зараз перейдемо, ось бачите, у нас у файлах exFAT і NTFS. Ми тестували звук, ви бачите зараз вставочки, на жаль, Dolby True HD тут немає. І навіть DTS тут немає. Усе в пробросі у Dolby Digital Plus. Лише скажімо так, у Netflix ми отримали Dolby Atmos через Dolby Digital Plus. У коді також ми програвали 4К HDR ролики по типу LG New York 4K, нічого надзвичайного, все програється добре. Стосовно Netflix. Netflix має сертифікацію, він має сертифікацію Netflix 4K HDR з Dolby Atmos. Будь ласка, увімкнули, ми бачимо, ну зараз ми на просторовий бачили вставочку, що він там працює в 4К HDR і буде все відтворювати безпроблемно. Тобто він повністю сертифікований TV-бокс. Стосовно ефірного телебачення, там через якісь стрімінгові сервіси, через OTT-сервіси, все перемикається, все швидесенько, без зайвих питань, і працюють на ньому завдяки наявності DRM L1, зараз воно увімкнулось, завдяки наявності DRM L1 працюють тут на ньому усі. І Світ ТВ, і Мегого, і все що завгодно. Якщо ви не знаєте, де купити, наприклад, сертифіковані ліцензійні сервіси з класнючою ціною офіційно, то, будь ласка, зіскануйте QR-код, і буде вам щастя, чи у опису під цим відео є посилання на дуже-дуже солодкі ціни. А все це можна, скажімо так, розцінювати як завдяки тому, що в нас тут є це Skyworth Digital TV Box 2 на 16, не 32, як вони казали. Процесор 4-ядерний ARM Cortex A35 по 2 ГГц. В принципі, Amlogic S905Y4, який працює, ну, він 64 розряди, але працює у режимі 32 біт. Дисплей в нас Mali G31, мережа, ну, зараз мережу будемо перевіряти. Зараз в мене швидкість зв'язку, це 400 мегабіт на секунду, це на 2,4 ГГц. Android 11 і усі, в принципі, кодики необхідні для відтворення стрімінгових сервісів також є. А стосовно мережевих можливостей, до яких ми зараз підемо, ми перед цим подивимося, що в нас є редагування чотирьох оцих кнопок. Netflix, Prime Video, Disney, ми можемо їх, скажімо так, назначити будь-який додаток на них. Ну, наприклад, там буде по кнопці Netflix, буде в нас AIDA 64. Натискаємо, і в нас AIDA 64. Це, от за це дякую, це класна опція. До речі, якщо говорити про пульт, То в нас тут є такий прикол, що пультом можна керувати дистанційним. У нас є, бачите, кнопки дистанційного керування можна налаштувати під різні пристрої. Наприклад, телевізор, звукова панель, AV-ресивер. Це все теж, за це теж подяка велика, бо це класна опція. А тепер мережеві можливості. Якщо там підемо у аналіті, то відразу будемо тестувати з вами LAN RJ45. Давайте. Нам достатньо провести базовий тест. Ану, стартуємо. І це 100 мегабіт. Так, LAN RJ45 100 мегабітний. Питань нема, працює на 100% правильно, бо це 93-94 плюс службовий трафік. Якщо вимкнути LAN RJ45, то давайте подивимося, що в нас буде. Зараз він определить підключено через Wi-Fi і запускаємо ще раз. Я вам скажу, зараз побачите цифру, <laughs> вона дійсно прикольна. Буде, от зараз ви мені скажете, давайте пінгуємо. 297, це 300 мегабіт. Ви думаєте, що це 5 ГГц, так? А мені самому цікаво. Ні, це 2,4. Це 2,4 ГГц. Уявіть собі, тут Wi-Fi просто крутелезний. Якщо не вірите, зараз покажу. Зараз покажу. Це 2,4. Давайте перейдемо на валідатор. Ні-ні-ні. Давайте перейдемо сюди. Тест на швидкість, і ми бачимо, що це в нас 2,4 ГГц на 11 каналі 802.11.n. Це просто треш, він стільки витягує на 2,4. Оце мені сподобалось. Оце просто неймовірна функція. Він просто працює, дійсно, ТВ-бокс дійсно працює, немає ніяких питань. Якщо ми під'єднаємо сюди 5 ГГц, то та цифра, яку ви зараз побачите, давайте, ану, стартуємо. Давайте хоча б на базовому тесті. То тут вже буде інша річ. То тут в мене доходило, ну зараз 350, а доходило 450 мегабіт. Тут, хлопці, візьміть, будь ласка, з іншого огляду, покажіть, будь ласка, що там дійсно ми 450 піково отримували. 350, ну, я показую, як є. Давайте на повний тест можемо зайти, перевіримо повний тест, повну швидкість. Тут Wi-Fi 5, зараз він через 44 канал на 802.11 AC режимі працює. Зараз побачимо швидкість. Давайте 355. Ну, середнє. Я не буду казати, 450 піково було, не буду вам казати, що там є більше, бо 350 системно є. Це класний показник. До того ж, що в нас є? Як у сертифікованого пристрою, звісно, тут є різноманітні моменти, наприклад, там трансляція. Давайте я зараз зроблю скринкастинг, якщо у вас підтримує смартфон.
О, будь ласка, 4К Google TV Box. Почати трансляцію. От я, наприклад, додаток свого автомобіля. Будемо кастити, бачите, і в мене зараз, ну, вона заряджається, я можу там подивитись, скільки відсотків, зараз там 270 км при 66%. І якщо я це закрию, там, в принципі, цей додаток в нас виходить зі скринкасту. Через скринкаст ми можемо, там, наприклад, ютубчик кастити. Ну, давайте ми там, ось є там, нажимаємо кастинг, передаємо на 4К Google TV Box, і все буде працювати. Таким чином можна із Google Chrome, в принципі, передавати відеопотоки прямо на телевізор. О, давайте стартую. Ось, пішло програвання. А, до речі, у нас стоїть X2 зараз, і він досі X2 і стоїть. Все це працює. Я готовий зробити висновки, і висновки мої полягають у тому, що це звичайний прохідний ТВ-бокс. Він дуже мені нагадує Nexon X10, який був, але на Google TV. Він мені нагадує Decolor GD2, він мені нагадує, наприклад, там, да будь-який сертифікований mecool KM серію усю нагадує, яка від Skyworth. Чи працює? Працює. Чи нормально працює? Дійсно нормально. Трохи розчарував звук, відсутність DTS, але це таке собі. Тут, до речі, якщо піти у налаштування, так, то в нас навіть автофреймрейту нативного немає. Тут уж, вибачте, все потрібно робити через, хоча адаптивний HDR є, все ми повинні автофреймрейт робити через TV Quick Actions, але це теж практично можливо. Якщо б я обрав би чи Xiaomi Mi Box 3 ревізії, чи Nexon X12, чи Realtek GT1, якщо брати цю цінову ланку. Ну, мене приваблює те, що у цих ТВ-боксах є апскейлінг, AISR у всіх, і, наприклад, у Realtek навіть картинка набагато ліпша, а вирішувати вам, посилання всі в опису під цим відео. Рекомендувати можу як окремий ТВ-бокс, якщо хочете заморочитись. Якщо ви запитаєте, чи купив би я собі, ні, не купив би. Що б я купив, я вам сказав. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.